Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами я, Марія. Я записую це відео вже другий раз, бо в перший раз в мене стався збій з технікою і частина відео не записалась. Тому я вас прошу, не дивуйтесь, я буду з вами на початку і в кінці відео в різних образах. Вибачте, так сталося технічно і я вже перезаписую другий раз, але це ля ві, як кажуть місцеві. Я хочу сьогодні з вами протестувати три продукти. Зараз я вам покажу ці продукти, які я хочу сьогодні з вами протестувати. По-перше, я хочу з вами протестувати ось цей гель від бренду Got to Be. Цей гель мені прислала подружка з Америки, і я хочу його порівняти з ось такою тубою теж від бренду Got to Be. Я теж їм вкладаю цим великим гелем, вкладаю собі бровки, тому мені, чесно кажучи, цікаво їх протестувати та порівняти, як вони будуть між собою виглядати. Тому сьогодні ось цим ми з вами і займемось. Ще мені подружка прислала ось такий тональний крем від бренду Revolution. Це Revolution Skin Silk Luminous Serum Foundation. В мене відтінок еф два. Саме цікаве, я не знаю чому, але в нас взагалі в магазинах представлений бренд Revolution, є різні продукти, різні серії. Я не скажу, що там маленький вибір, але я не знаю, чому в нас немає цього тонального крему, тому дякую моїй подружці, яка мені вислала цей тональний крем протестувати в себе на каналі, бо мене він дуже-дуже зацікавив. Чесно кажучи, я спочатку вибрала колір еф шість, бо ми вибрали спочатку на сайті, потім подружка пішла до магазину і вже ми з нею почали вибирати, так сказати, онлайн по фотографіях. І по фотографіях ми з нею вибрали відтінок еф два, тому протестуємо, як він мені взагалі підійде. Цей тональний крем, він дуже нахвалений на американському ютубі. Я бачила дуже багато блогерів, хто його прям дуже-дуже хвалив. Але я цей тональний крем бачила у великих блогерів. А як ви знаєте, у великих блогерів буває реклама. Тому я, чесно кажучи, не дуже часто довіряю відгукам великих таких прям крупних-крупних блогерів, бо бувають ситуації дуже-дуже різні. Далі моя інша подружка була вдома в Україні і мені привезла ось таку палітру від бренду LN Pro. Я собі вибрала відтінок сто один Neutral Cool. Давайте ми з вами трошки посвочимо. Ось так виглядають свотчі.
Саме ці палітри мені дуже подобаються кольори. Мені здається, що тут ідеальний колір скульптору, рум'ян, бронзеру та хайлайтеру. От ця палітра, чому я її дуже-дуже хотіла, бо, на мій погляд, ці палітри дуже гармонійно підібрані всі відтінки, і що мені подобається, що вони зібрані саме в одну палітру. Що тобі не треба покупати десять штук, ти взяла одну таку маленьку палітру і можеш там, не знаю, в подорож поїхати або вдома користуватися. Мені здається, що такий варіант це дуже-дуже зручно, але далі ми з вами протестуємо і подивимося, які ці продукти, як вони виглядають на нашому обличчі і так далі. Тому, якщо вам цікаво саме дізнатися про ці продукти, залишайтеся зі мною на каналі та гарного перегляду! Ну що, друзі, давайте переходити до нашого макіяжу. Я, як завжди, починаю робити макіяж з брівок. Мені так більш зручніше, тому давайте сьогодні теж ми з вами почнемо саме з брівок-бровок. Для початку я беру маленьку таку щіточку та починаю прочісувати бровки. Мабуть, тиждень тому я собі робила ламінування брів, тому зараз мої бровки такі більш слухняні, я їх можу зачесати куди мені завгодно. Тому давайте починати. Я їх дуже-дуже гарно вичісую. І іншу так само. Ось так я прочесала, і бровки вже мають інший вигляд. Так, давайте наносити по одній бровці цей гель. Дуже прикольна щіточка. Тут написано, що це два в одному, це бров і Edge гель, тому щіточка має ось такий вигляд. Вона йде як з одного боку рівна, а з іншого боку такий йде вигин. Щоточка набирає не дуже багато продукту. В принципі, я б сказала, мабуть, достатньо. Він такий більш жидкий. Якщо порівнювати саме з гелем для волосся, то, ясно діло, він такий більш де вже густий. Я нанесла гель, і далі я буду вкладати, як мені зручніше. Я так само це роблю своєю цією маленькою щіткою. Не знаю, я вже так звикла цими щіточками робити і вкладати. Я вже своїх дівчаток підсадила на ці саме щіточки, бо справді мені так більш легше. Що саме прикольне ще саме з цим гелем, що у вас є час, щоб вложити та розчесати, як вам треба свої брівки. Тобі ж він не застигає дуже-дуже швидко, у вас є час, щоб собі тут почесати щось, може додати і так далі. Мені це подобається, бо у мене був колись гель, я вже не пам'ятаю, Від якої фірми, якийсь польський був гель, то там він дуже швидко застигав і прям так застигав намертво, що неможливо було розчесати бровки. Ось так виглядає зараз бровка. Дуже швидко та швидко все вкладається, можна переходити вже і до іншої. Так само набираю, я сподіваюся, що вам видно. Для мене, чесно кажучи, ось саме ця щіточка для нанесення, вона для мене трішки великувата. Мені більш подобається, коли щіточка саме на гелях для брів трішки менше. Ось як в Benefit, у Eveline, в них щітки менше. І це більш зручніше, я можу так, знаєте, точково наносити. А тут йде така велика щіточка, мені вона нагадує як для туші. Але це, знаєте, це таке діло смаку, кому що більш подобається. Комусь що великий, комусь поменше. Тому кожен вибирає сам. Я, як завжди, питаюсь на своїх бровах вирівняти асиметрію, але в мене це не дуже виходить. Але що маємо, то маємо. Фізіологія, вона така. Ось такі в мене виходять бровки. Я їх просто зачесала та вклала гелем. Я нічого більш не домальовувала, ніякими тінями, ні олівцями, нічим. Я вирішила, що хочу вам показати просто, як я вкладаю кожного дня. Ще хочу відмітити те, що от воно коли застигає, то прям застигає дуже-дуже добре, прям намертво, я б сказала би. Мені, чесно кажучи, ефект подобається. Так, друзі, я за кадром скінчила макіяж очей. Давайте переходити далі до тонального крему. Але перед цим я хочу вам показати ось такий продукт від доктор Jart. Бо дівчата дуже просили мене показати, як працює саме цей продукт. Чесно вам скажу, він мені не подобається, коли я його наношу на все обличчя, бо я бачила дуже багато відео на просторах інтернету, що дівчата люблять його наносити на все обличчя, і він дуже круто перекриває почервоніння. Так, він дуже круто перекриває почервоніння, але на мою комбіновану та місцями жирну шкіру він мені відчувається дуже-дуже жирним, тому ось саме наносити на все обличчя я його не люблю. І для дівчат, у яких жирна шкіра, я його, чесно кажучи, вам не раджу. Але якщо у вас суха шкіра, то для вас цей продукт, я думаю, буде окей і вам він сподобається. А в мене на обличчя зараз є ранка, я хочу взяти цей бі бі крем, точніше сі сі крем, та цим сі сі кремом перекрити і показати, як він саме працює. Коли він в баночці, він ось такий зелений.
Але коли ви його починаєте розташовувати, він стає саме такий, знаєте, сіруватий. У мене сьогодні, я вам забула сказати, на обличчі тільки сиворотка та мій звичайний крем. Більше я нічого не наносила. В принципі, ви самі все бачите, він почервоніння він дуже прикольно перекриває. Це не прям сто відсотків, ні. Але трохи він їх скриває. Це не типу як консилери, які вам закриє повністю. Ні, такого не буде. Але трохи він оці всі почервоніння прикриє. І краще його, так знаєте, набивати. І так само зроблю собі на лобі, бо теж тут маю почервоніння. Далі давайте переходити саме до тонального крему. Що саме мені подобається в цьому тональному кремі? Те, що ось тут є помпа. Я, чесно кажучи, більш люблю тональні креми, коли є помпа, бо мені, ну, так зручніше і, здається, більш гігієнічно. Не дуже я люблю такі тональні креми, як, наприклад, Maybelline, ось цей з вітаміном С, коли там є піпетка, воно все попадає повітря і так далі. Не люблю. Ось цей варіант мені дуже подобається. Давайте я спочатку візьму пензлик і спробую його нанести пензликом, а потім вже розтушувати. Він такий йде жидкий, прям як водичка. У мене, я забула вам сказати, це відтінок еф два. І будемо розтушовувати. В нього перекриття йде від легкого до середнього. Я не скажу, що він мені прям дуже сильно перекриває, ні, мої постакна всі видно. А хотілося б, щоб було не видно. Мені здається, що є якийсь такий віддалений запах спирту. Не знаю, може мені вже здається, але десь так щось перед носиком в мене мількнуло. Якийсь такий запах дивний. А ще ви можете чути на фоні музику. Це мої прекрасні сусіди знизу слухають музику, тому вам може бути слышно. На камері він виглядає дуже світлим, але в житті він йде такий більш до мого відтінку шкіри. Насправді було дуже тяжко вибрати відтінок, бо ми вибирали це по телефону, по фотографіям, було важкувато, але в принципі на зиму, на осінь я сподіваюся, що так плюс-мінус буде підходити. Мені здається, що тут навіть і спонжик не треба. Пензликом все дуже гарно виходить. Ось так цей тональний крем виглядає на мені.
В принципі, непогано, чесно кажучи. Він такий дає більш живий та сяючий ефект. Як ви можете побачити, він не дуже все перекриває. Я, чесно кажучи, люблю трішки більш плотніше покриття саме на собі. Хоча, може бути на літо і не все так погано. Я ще хочу прикрити свої прищічки. Я візьму від Elf коректор. Він такий світловатий, правда. Я хочу взяти ще такий трішки на тон, мабуть, темніший, щоб на літо перекривати прищічки. А ще мені здається, що цей тональний крем, він фіксується з часом, бо я його, чесно кажучи, наносила всього тільки один раз, бо в мене не було більше часу, щоб його краще потестувати. Тому я тільки один раз змогла його нанести. Але це було дуже швидко, швидко і незрозуміло. Ну, в принципі, він зафіксувався. Далі я хочу вам його трішки ближче показати. Далі давайте переходити до нашої палітри від L N Pro, але для початку, але для початку нам треба з вами запудрити обличчя. Для цього я візьму свою пудру від Laura Mercier, яка в мене вже кінчається, і я вже придивилась, чесно кажучи, мені вона за останній рік трошки набридла, бо я цілий рік її використовувала, хочеться щось нового. Але подивимось, може нічого гарного з нового не вийде, але я там вже дещо собі придивилась, треба тільки замовити. Я візьму свою пудру, свій улюблений, де він, великий пензлик від Vops, та закріплю собі пудрою, бо я, чесно кажучи, ну не знаю, скільки я вже фарбуюсь, мабуть, останні років п'ять. Я не люблю на собі тональні креми без пудри, бо в мене дуже-дуже швидко починає жирнитися обличчя, тому я люблю пудру. Так, ми пройшлися пудрою. Далі давайте починати з нашої палітри. Я теж один раз її використовувала всього. Наскільки я розумію, що вона дуже-дуже пігментована. Тому треба бути дуже обережними. І, і, і я візьму ось такий м'який пензлик. Це китайський. Та буду їм наносити контуринг, бо тут треба бути обережними. Я трохи впрацюю. Почну з оцього відтінку. Я вам забула сказати, що це в мене сто перша палітра. Я візьму відтінок контурінгу та почну наносити, але треба бути дуже обережними. Прям бахнула, так бахнула. Давайте з іншого боку. Сподіваюсь, вам видно.
Є в мене питаннячка, чесно кажучи, до тонального крему та до контурінгу. Окей, давайте далі наносити рум'яна. Теж візьму пухнастий такий пензлик, м'якенький, та наберу рум'яна, я теж знаю, що вони пігментовані. Ось так виглядають наші рум'яна. Симпатичні, мені подобаються рум'яна. Ви знаєте, що я люблю рум'яна. Але наскільки я бачу, може мені здається, а може це напилення, що зверху є якісь такі, знаєте, як дрібні-дрібні такі золотяві блискітки. Не знаю, може мені здається, я спробую зараз вам показати. Вони прям, ну, дуже дрібні, делікатні, але мені все ж таки здається, що вони там є. Так, і давайте переходити до хайлайтеру. Я візьму, як завжди, свій такий пензлик пухнастий, я їм завжди наношу хайлайтер, наберу. Вау! Ви теж це бачите? Це прям, ну, дуже гарно, прям таке сяйня до самого космосу. Вау! Ну гарно! Прям хайлайтер такий достойний. Сяйня дуже гарне, прям дуже-дуже гарне. І останнє у нас тут є бронзер. Давайте я візьму свій такий пухнастий великий пензлик. І саме їм наберу. Оу, трошки ми будемо засмаглими. Ну, блін, виглядає дуже гарно. Але, чесно кажучи, є один зараз нюанс, який мені дуже не подобається. І це мені, чесно кажучи, ріже око. Я не знаю, як придумати його, показати це все на камеру. Я спробую. Ось тут в мене, коли я нанесла пудру та на носі, дуже, так сказати, зібрався, знаєте, як от пиріжочок, зібрався тон. І це виглядає дуже-дуже негарно. Зараз я спробую трішки по-інакшому вам показати. Так, друзі, записую для вас додаткове відео, бо я хотіла вам, чесно кажучи, показати, як виглядає при денному світлі цей тональний крем. І що мені, чесно кажучи, не сподобалось, бо мені писали в коментарях, що не дуже добре видно на камері, що вам не подобається. Тому я вирішила додатково записати відео на телефон і ближче вам на такому денному світлі це вже діло показати. Ось тут мені не сподобалось, як виглядає. Бачите, я після того, як нанесла пудру, ось тут і ось тут, бачите, на носику з'явились ось такі плями. Ну, це, чесно кажучи, виглядає не дуже гарно, і в житті це видно. І це дуже-дуже видно, і мені здивувало, чесно кажучи, цей тональний крем.
Ну що, друзі, давайте переходити до наших з вами висновків, і мені дійсно є що сказати. Давайте будемо так по черзі розбирати з вами кожний продукт. Давайте почнемо з ось цього гелю для брів. Саме цей гель мені насправді сподобався, бо що я зрозуміла, я їм вже користуюсь, мабуть, тижні два. Це той єдиний продукт, яким я вже довго користуюсь, і мені насправді є що за нього сказати. По-перше, він дуже класно працює та дуже класно вкладає. Він, що мені подобається, в нього не супер швидка така фіксація, коли я, я вже казала попередньо, що є такі гелі, які дуже швидко фіксуються, і ви ще не встигли щось там підчесати, а воно вже схватилося. То з цим продуктом такого немає, він не залишає ніякого нальоту, немає. Бровки з ним зафіксовані, тримаються, але водночас вони живі. І цей продукт мені дуже сподобався, я буду його використовувати. Один такий маленький мінус, що цього продукту немає в Канаді. Цей продукт мені подружка прислала з Америки. Це дуже-дуже сумно, але в мене ще є банка того гелю, і вони насправді, от, якщо використовувати, то вони дуже різні. Наприклад, цей продукт для мене, моя така думка, він мені більш подобається, коли я його наношу після ламінування. Тоді він все дуже-дуже круто тримає, і мені вистачає от саме на початку, коли мені хочеться їх трохи зафіксувати. Коли вже моє ламінування починає сходити, це десь тижні три після ламінування, тоді мені більш хочеться користуватись іншим великою такою тубою цього гелю, бо він більш такий в'язкий, густіший йде, і він мені тоді перекриває це все діло краще. Тому я, чесно кажучи, задоволена саме цією маркою і гелем, і ось тим, який для волосся я використовую як для брів, і той, і той мені подобається. Далі, ось цей тональний крем. Чесно кажучи, в мене до нього дуже-дуже багато питань. Бо перший раз, коли я його нанесла, ну, как би, в принципі, було окей, я його нанесла, окей, розтушувала, все добре, немає ніяких питань. Але питання в мене з'явились тоді, коли я його закріпила пудрою. Коли я його закріпила пудрою, він просто печений пиріг став, я не знаю, як то спікся, якось вони якісь такі появились на обличчі плями, десь якось воно нерівно все виглядало. Я вам додам фотографію, бо мені, чесно кажучи, важко вам це роз'яснити словами, це просто треба бачити, бо вона лягає плямами, дуже, дуже лягає плямами. Я подумала, що мені в перший раз це здалось. Але зараз та ж сама ситуація. На лобі він ліг ще окей, але ось тут під глазом та біля носа він просто схватився жахливо. І це не перший раз вже таке. І ще я потім пробувала вже вдома Я його нанесла на щічку тут і спробувала закріпити іншою пудрою. І був такий самий же ефект. Наскільки я розумію, що цей тональний крем взагалі не дружить ні з якими іншими сухими продуктами. Коли починаєш, починаєш на нього наносити сухі продукти, то він виглядає жахливо. Вони пишуть, що це Serum Foundation. На мені він такий трішки важкуватий, якщо чесно, мені навіть не важкуватий, такий жирнуватий і виглядає, знаєте, як налисник з налисником. Ну, я, чесно кажучи, такий ефект для, на собі я не люблю, тому мені здається, що він більше підійде для дівчаток, які мають сухий або нормальний тон. Хоча, знову ж, після того, як ти його не можеш зафіксувати пудрою, то, ну, не знаю, підійде він і буде він працювати. Ну, чесно, багато питань у мене на цей рахунок. Далі, палітра. Палітра від LN Pro. В принципі, мені палітра це сподобалась, але з неї є нюанси. Вона дуже-дуже пігментована, тому їй треба працювати дуже-дуже м'якими такими пензликами, а ще краще, якщо ці пензлики будуть з довгим ворсом, щоб не переборщити, щоб не наробити плям. І ще, що я так само замітила, то ось тут на щічки, коли я почала наносити в скульптор, то я побачила, що там тональний, в цьому місці тональний крем просто зник. Я бачила пігмент від скульптора, а тональний пішов. За що я їй кажу, що він не хоче дружити з сухими продуктами. І для мене це, чесно кажучи, дивно. Який смисл купляти тональний крем, який не працює з сухими продуктами? Тому питання. Ця палітра мені подобається дуже в ній кольори. І що тут є разом чотири продукти. Це, чесно кажучи, як на мене, дуже зручно. Ти взяв одну палітру або купив одну палітру для свого власного використання, і тут вже є чотири різних продукти. Але для новачків ця палітра може бути трошки важкувата, бо тут, блін, ну, скажена пігментація, просто скажена, і тому треба дуже добре стряхувати цей продукт і працювати, як я вже казала, м'якими пензликами, бо, ну, можна наробити біду. Але із цих, цих трьох продуктів, ось цими двома продуктами я, в принципі, задоволена, вони в мене влаштовують, я їх залишаю. На рахунок тонального крему, що з ним робити, не знаю. Пробую ще погратися, спробую ще з базою від N Y X. Може, на базі від N Y X він буде виглядати краще, ніж без бази, але ж ви самі розумієте, ця база від N Y X, вона така прикольна, що насправді навіть дуже поганими тональними кремами вона робить Якби круто. Але, може, ще зробимо з вами на каналі, якщо буде цікаве, окреме відео, де саме протестуємо ось цей тональний крем. Зробимо, так сказати, розділимо обличчя на дві половини, з одного боку без бази, з іншого боку базу і закріпимо пудрою. Я думаю, що мені на наступному тижні ще приїде одна нова пудра, яка так дуже-дуже хвалять, і якраз все протестуємо з вами. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, бо мій канал зараз не може рости і розвиватися, якщо в мене не буде підписників та не буде переглядів. Тому я прошу вас, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Бажаю всім гарного вечора. Всім па-па!